Сьогодні переходимо до наступного по черзі послання. Ми з вами завершили минулого разу на послання, перше послання до Солунян, до фесалонікійців російською мовою, і сьогодні переходимо до другого послання. По суті, це одне з таких невеличких відносно послань, всього три розділи, розділимо його на три частини. І так можу сказати, що воно напряму є зв'язане не тільки через те, що це якби було перше послання, тепер іде друге, але фактично я можу сказати, що по всіх цих і історичних довідках воно писалося зразу ж, можливо, буквально в короткому проміжку часу, можливо, там декілька місяців розділяє перше і друге послання, і по суті та тема, яку Павло розкривав, то, що ми читали в попередньому першому, в кінці четвертого розділу, на початку п'ятого, стосовно Дня Господнього, стосовно приходу Ісуса Христа, я так зрозумів, що вона е, ну, не просто зацікавила цю церкву, а навіть виникли ряд питань, і навіть, як ми будемо тут бачити, що навіть були певні особи, які приходили, проповідували і навіть прикривалися Павлом, і навіть казали, теж посилали якісь листи, і Павло тут також буде про це згадувати, казати, що нібито вони від нас, але насправді ні. Він буде говорити, що навіть уже в цей час були такі, що говорили, що ніби вже настав День Господній. І от чому вони так говорили, чому так і ця церква десь навіть спіткнулася трішечки і дала можливість, щоб подібне вчення вже мало місце тоді і серед них, незважаючи на ту всю похвалу, яку Павло виражає в їхній адрес, але оцю тему він вирішив підправити, і він на неї ще особливо звертає увагу і пише ще раз послання саме до цієї церкви. А ми, в свою чергу, також для себе будемо тут брати певні уроки. Тут є і уроки молитви, бо наша основна тема – це уроки молитви, які ми беремо із послання апостола Павла. При тому всьому ми розуміємо, що молитва – це є діалог, це є, з одної сторони, то, що ми говоримо Господу, і з другої сторони, це то, що Він хоче відкрити, пояснити, утвердити в чомусь нас і, можливо, навіть показувати то, в чому Він хоче, щоб ми рухалися. І, власне, через оці послання Павла, і не тільки через них, і через інших апостолів, але в першу чергу ми зараз працюємо над ними, то ми е, також маємо змогу приближатися до Господа, отримуючи від Нього Слово. Буду е, читати сьогодні небагато, перший розділ, і трішечки буду зупинятися тезисно на, на деяких віршах, е, давати деякі коментарі з цього приводу. І так починаю з першого вірша е, першого розділу другого послання до Солунян. Павло і Силуан, і Тимофій до Солунської церкви в нашім Бозі Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога і Отця і Господа Ісуса Христа.
Знову ж таки, от чому я говорю, що це послання, воно десь було написано в короткому часі, тому що ми знаємо, що фактично, от, е, коли вже Павло з Силою, Силуан або Сила і Тимофій, вони пройшли через землі Македонські, потім він переходить через Афіни і приходить в Коринф. І от цей період, достатньо тривалий, в принципі, період, вони перебували в Коринфі, але, власне, отам вони були втрьох. Там вони були і Тимофій, і Сила, і Пав... з Павлом були разом. І якщо тут ми бачимо, що він посилається на цих друзів, які є поряд з ним, як і під час першого послання, яке він писав, то я і роблю висновок, що це послання, воно написано було відносно в короткий проміжок часу. Напевне, там чи Тимофій попередньо відніс і встиг повернутися і дати певні відповіді, чи, можливо, навіть хтось інший. Ми точно до кінця цього не знаємо, але вже Павло з самого початку, він якби представляє, що він разом з тими ж самими служителями знаходиться, проголошує Боже благословення для цієї церкви, яка знаходиться в Солуні, і бажає їм миру, і бажає їм Божої благодаті, щоб вона в повноті була проявлена. Ми можемо також сьогодні приймати це вітання для себе. Нам також потрібна і Божа благодать, і Божий мир. Це то, чого ми прагнемо. І ми навіть в псалмах співаємо про те, що Він дарує мир навіть під час війни. Це ці проголошення, які зараз дуже важливі і дуже актуальні. І знову ж таки, завдяки цим проголошенням цей мир і приходить. Він дає спокій, він дає підтримку, він дає підкріплення. Саме тоді, коли ми даємо місце хвилюванню, тривозі, пам'ятаємо, як Іов казав, то, чого я боявся, то мене і спіткало. Не треба боятися, тоді і не спіткає. Проганяй. Я минулого разу також вам нагадував, і в книзі Неємії на це іде акцент, що коли вже Єздра і інші служителі, священники, читаючи Слово Боже, читаючи закон перед народом, бачать, що ці розбиті, розчавлені, розстроєні, плачуть через те, що вони розуміють, що не тільки їхні батьки не могли виконати цей закон, але вони розуміють, де що їм це буде дуже непросто і непосильно, і вони такі розбиті, і вони вже перемучені, і служителі зупиняються служіння, і Єздра говорить так: ідіть по домах, їжте ситне, пийте солодке, посилайте частку тим, в кого нема наготовленого, бо радість в Господі ваша сила. Він бачить, що користі від того, що їх зараз продовжувати, ну, скажімо так, загружати от писанням і тим, що треба робити, і як треба робити, уже її немає. Тобто навіть і це треба давати дозовано, навіть і це потрібно давати рівно настільки, наскільки народ зможе це вмістити. І так же само і тут Павло, він просто проголошує, що коли з вами буде Божа благодать і Божий мир, все решта тоді можна щось підправити. І от, власне, він і збирається тут підправляти певні речі.
З третього вірша читаю далі. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Тоже особливий вірш, хочу, хочу на ньому зупинитися. Павло каже, це прямо наша повинність. Він говорить, що ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття. Тобто він відчуває навіть повинність бути Богові вдячним. А чому? А тому, що його захоплює результат їхньої, їхнього ходіння перед Богом. І в чому це виражається? Він каже, росте ваша віра. Ви не просто, е, розумієте, от віра це не просто от вона або є, або її нема. Це не є щось таке абстрактне, вона або є, або нема. Він каже, вона подібна, як і Ісус говорив, що каже, якщо віра ваша буде як гірчичне зерня, тобто, а гірчичне зерня, воно само по собі маленьке, і воно ніби й не представляє якоїсь особливої цінності. Но коли воно потрапляє в благоприємну почву, благоприємні умови, то воно виростає. Гірчичне, це не наша гірчиця, яка росте в нас, це гірчичне дерево або гірчичний кущ, який росте там на Близькому Сході. Він виростає там до розмірів там, до кількох метрів, і там написано про нього, що навіть птахи, Птаство небесне може вести віття собі в його кущах, і це затінює дуже добре. Тобто, як ми розуміємо, що з дуже-дуже-дуже маленького зернятки може виростати щось велике. І так же само і Павло говорить. Но дивіться, тут є важливий от тезис. Ще раз хочу прочитати другу частину цього вірша. Як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Він показує, от точно так же само, знаєте, як, як віра, вона росте, а от він говорить, а от плодом цієї віри повинно бути що? Любов. Причому яка любов? Яка проявляється через вас один по відношенню до одного. Ми пам'ятаємо з вами, ми в кінці минулого роз... послання п'ятого розділу також бачили там таке це поєднання, де було поєднано і віра, і любов. А ну, хто пам'ятає, в якому контексті воно йшло? Пам'ятаєте чи ні? З чим воно прирівнювалося? Воно прирівнювалося з бронею. Тобто, коли Павло, ми читали з вами, давайте я нагадаю вам цей вірш, це є п'ятий розділ попереднього послання, дев'ятий вірш. Бо Бог нас, восьмий, а ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Він прирівнює, що точно так же само, як військового оберігає Броня захищає його тоді, ну броня захищала там від стріл, від ударів острими якимись там е, колючими такими знаряддями в вигляді там меча, можливо, навіть якогось списа. Тобто, якщо це була хороша надійна броня, то вона захищала. Подібно як броня, бронежилети в теперішній час захищають військових також і від, е, від куль, від осколків, і за рахунок цього зберігається їхнє життя. Но ми розуміємо, що броня це не є щось таке простеньке і легеньке. Це достатньо важкий кусок металу, який військовий носить спереді і ззаді. І точно так же само віра і любов – це не є прогулянка. Це то, що бо бронежилет, який людина носить, то вона від цього втомлюється, вона від цього виснажується, це її якимось чином е, ну, утруднює навіть її ходіння, навіть її поведінку. І так же само віра і любов – це не є прогулянка. Коли є віра, яка проявлена, яка проявляється через любов, то це є якісь зусилля, це є якісь старання, це є якісь певні діяння, які обов'язково повинні бути проявлені. І знову ж таки, як ми бачимо, Павло показує. Я проводжу паралель, то, що ми читаємо в посланні Якова в другому розділі, де Яків говорить, що віра без діл мертва, то Павло говорить не просто те ж саме, він навіть, я можу сказати, в чомусь говорить ще більше, бо він не просто каже, що треба, щоб з вірою йшли діла, а він говорить, щоб це навіть не було, щоб ці діла, вони були проявлені яким чином? Через любов один до одного. Любов виражену один до одного. Не просто треба щось робити, я от вірю, я через то буду щось робити. Але це є ще більше, бо це є діло, яке робиться з любові, яке робиться в любові, яке виражається через прийняття один одного, через підтримку один одного, через е, служіння один одному, через допомогу один одному. От що він тут говорить. І тому він каже, це нас прямо зобов'язує бо перед Богом молитися за вас. А чому? А тому, що у вас є і віра, і любов. Ще раз читаю цей вірш. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться. Бо сильно росте віра ваша. Не просто десь там є якісь росточки, а він каже, сильно росте віра ваша і примножується. А любов в даному випадку, якби знаєте, як отак рясно примноження відбувається. Тобто і то, і то зрощується, і то, і то примножується, і то, і то стає з кожним днем більше і більше виражається. Він каже, і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Між вами, між вашим спілкуванням, між вашою общиною, між вашою церквою любов, вона проявляється один до одного. Ви бережете один одного, ви співчуваєте один одному, ви підтримуєте. Але чому? Тому що ця церква, вона переслідувала, вона жила в непростих умовах. І, напевне, про гоніння, які переносила церква, то найпев... з усіх послань тут Павло, напевне, говорить найбільше про них. Ми в попередньому посланні також з вами пам'ятаємо, що він навіть прирівнює, він каже, не думайте, що це тільки вас стосується. Церква в Єрусалимі також це переживала, але церква в Єрусалимі це було особливе місце, а тут вони тільки недавно увірували. Там був час для того, щоб ну, зміцнитися, там був час для того, щоб побачити, там, пережити чудеса і знамена. В Єрусалимі там були апостоли, які ще були водимі Ісусом Христом, які були стовпами, які багато чого могли і знали. В цій церкві Павло прийшов і послужив, як ми знаємо, ну, впродовж трьох субот, ну, можливо, ще трішечки. Тобто це ну, місяць, ну, може, там кілька місяців він їм послужив і все, він змушений був лишити цю територію. І вони росли там самостійно. В них не було авторитетів, мужів, велетнів, гігантів таких. І Павло тут говорить, що він не каже, що от хтось вам навіть показує приклад. Він каже, ви між собою настільки стійкі, підтримуєте один одного. Духовно ви десь приблизно одного віку, але ви ростете разом, і через то от, любов кожного з усіх вас один до одного, вона примножується. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. В попередньому віршеві він порівнює віру з любов'ю, а в цьому віршеві, вже то, що я читав в четвертому, він порівнює віру із утисками, стражданнями, з якими їм приходиться стикатися, але вони в них вистоюють, вони їх переносять. Вони е, є стійкими. Він каже, так, що ми самі хвалимося вами. І більше цього, ми хвалимося по Божих церквах, за, по інших він розповідає, він, він хвалиться, він ставить в приклад оцю церкву. Через що? Через за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. Тобто, як ми бачимо, і беремо для себе також уроки з цього. Це була... Це були навіть, можна сказати, духовні діти. Здавалося б, ну як це так? Ми навпаки привикли дітей так оберігати, захищати, не дай Бог, щоб з ними нічого не сталося. Ми бачимо, Бог допустив, що от серед цих духовних дітей ранньої церкви ще є утиски, є страждання, є переслідування, є гоніння, но при тому всьому вони збережені, тому що Він сам їх підкріпляє, сам Господь. І це є той важливий момент, який ми також проголошуємо і в псалмах, коли співаємо, щоб Дух Святий нас вів, направляв, підкріпляв. Ці істини, які і ми проголошуємо, подібно як і Павло тут говорить, що він хвалиться, він проголошує, це є також хороший взірець в наших молитвах, який ми беремо в тому числі із цього послання. П'ятий вірш. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього і страждаєте ви.
В подальшому він буде говорити про те, що ті, хто вас гонить, вони будуть за це отримувати від Бога заплату. Але поки що, він каже, ви страждаєте, і коли ви прийдете на суд, то ви отримаєте нагороду. На суд приходять не тільки для того, щоб отримати покарання за те, що в твоєму житті було то не так, то не так і то не так. Ти там згрішив, там оступився, там зробив щось неправильне, от давай получай. Ні. Він навпаки говорить тут, от по відношенню до вас, да, ви тут страждаєте, да, вам тут боляче, да, ви тут терпите утиски. І той суд, який чекає вас, то це не буде суд в вигляді покарання. Це буде суд, який буде проявлена вам особлива милість і Божа благість. Дивіться, читаю ще раз. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства. От в даному випадку винагорода за те, через що ви проходите зараз, це то Боже царство, яке ви отримаєте, в яке ви ввійдете, в якому ви будете е, разом з ним, з царем, з Господом, з Владикою, з Ісусом Христом, коли Він буде царювати, і в подальшому Він не буде казати, що у вас є право прийти навіть в тому числі ще на землю в тисячолітнє царство, коли Він прийде. З тими вже, хто, ну, навіть як в попередньому посланні він також говорив, ті, хто навіть упокоїлися в Господі, але Він разом з ними вернеться сюди, в тому числі ще й для життя в тисячолітньому царстві. І він каже, вас це також очікує. А от стосовно тих, хто робить вам зараз шкоду, збитки, хто вас гонить, хто якраз і є причиною ваших страждань, ми читаємо в подальших віршах. Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає, а вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї, в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Він каже, тим, хто зараз є причиною ваших страждань, гонінь, утисків, переслідувань, Бог прийде час, Він помститься за це. Він воздасть їм за це. Чаша гніву, вона наповнюється. Міра беззаконня, про яку він також буде говорити тут десь як про таємницю беззаконня, в подальшому ми також на це будемо звертати увагу, вона наповнюється, вона до якогось часу повинна бути навіть стримана. От хтось не дає їй, щоб вона проявилася в повноті і навіть прийшов повне Боже покарання і гнів ще до якогось часу. Хто цей? Хто тримає цю таємницю беззаконня? Ми про це більше порозмірковуємо З вами вже на наступний раз, коли будемо досліджувати наступний, слідуючий другий розділ. Але тут вже Павло, він закладає цю основу. Він каже, ви зараз страждаєте, до якогось часу це ще допускається вам. І до якогось часу ваші гонителі, ті, хто є причиною вашого болю, вашого нещастя, ваших переслідувань, гонінь, вони вважають, що вони, може навіть, як і Павло в іншому місці писав сам, каже, я, ми думали, вони навіть думають, що вони тим самим то роблять заради Господа. Він то сам, будучи гонителем церкви, він думав, що він Богові службу несе, аж поки сам Христос не явився йому по дорозі в Дамаск і не зупинив його і не сказав, чого ти женеш мене? Ну він в цей час не Христа гнав, кого він гнав в цей час? Він церкву гнав. Але Христос говорить, що гонячи церкву, ти гониш мене. І Павло це переосмислив, зрозумів. І зараз він каже, що прийде час, і вони потерплять покарання, вони потерплять за все те, що вони роблять. І це є також паралель в теперішній час для нас. Знову ж таки, наша країна, як би там не було, вона не давала жодних підстав тому, щоб ворог прийшов як окупант, як злодій посеред ночі, для того, щоб захопити, для того, щоб загарбати. І більше цього, ми знаємо, які безчинства, ми знаємо, які е, страждання, яким стражданням піддавалися особливо ці люди, які потрапляли на окуповані території, які напряму потрапляли під вплив окупанта. Тобто до якогось часу навіть вони думають, що все нормально, і навіть вони вважають, що вони моляться і благословляють зброю, російське оружие вони благословляють. Вони думають, що за ними Господь, і що це, це все робиться від Господа. Вони думають, що вони воюють з сатаністами чи ще з чимось. Но прийде час, коли сам Господь це все буде розсуджувати. Але знову ж таки, як і тут Павло говорить, ви до якогось часу, він звертається до солунян, він каже, ви підкріплені Господом, ви продовжуєте стояти, і він каже, і ми за вас, і молимося, і хвалимося за вас, і ми воздаємо шану Богу за вас, і ми вас ставимо в приклад. От зараз, в теперішній час, можна сказати, напевне, також багато хто ставить в приклад Україну. Багато особливо, ну я не можу говорити за, за всю, але особливо там, допустимо, за ревностних людей, які стали в проломі і захищають ті, які є на передовій, які захищають свої родини, свої сім'ї, захищають батьківщину. В тому числі і, і церкви, які також стали в проломі, які підтримують, підтримують в волонтерстві, підтримують в молитві, підтримують навіть в такому духовному служінні, різноплановому. І це то, що помітно. Павло представляє це як приклад от в цьому посланні.
І то, що в теперішній час це також є свідоцтвом, і є свідоцтвом, можливо, для багатьох, як і тут він приводить приклад свідоцтва для багатьох церков, це також то, що навіть то, що ви робите, навіть то, що ви, максимум, більшість із вас намагається фактично кожного дня, ну, по крайній мірі, ці, які ми маємо з понеділка по п'ятницю, бути тут, в цьому зібранні, і хоча б оцих кілька годин, які ми виділяємо, стояти в молитві, в ходатайстві, і в той же самий час і підкріплюватися самим через Слово. І ще кілька віршів, ну, по крайній мірі, ще чотири вірша, які залишилися з цього розділу, також на них коротенько зупинюся. Далі він продовжує цю саму тему. Він каже, вони кару приймуть, вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його. Як він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. От прийде час, більше про його прихід, другий прихід він буде говорити, ми це будемо вже досліджувати в наступному розділі, на наступний раз, бо важко взяти цю тему, я просто тоді заберу весь час, в тому числі молитва, я не хочу це робити, тому я сьогодні також розділяю, які є розділені ці розділи, але Павло тут говорить, він каже, з одної сторони, прихід Господа, він буде мати дві своїх мети. З одної сторони, підкріпити, благословити, допомогти, підняти, ввести в своє царство вас, тих, хто зараз гонимий, тих, хто зараз страждає, і покарати, винести суд, винести вирок тим, хто цього заслуговує. Ми подібні речі читаємо і в пророцтвах старозавітніх, які були також проголошені і в адрес, в тому числі навіть і Ізраїля, і в тому числі язичників. Ми подібні речі читаємо в Євангелії від Матвія в двадцять четвертому розділі, в Євангелії від Луки, де Ісус дає характеристику останніх днів, які повинні відбуватися. І там е, ці покарання, які, про які йде мова, тут Павло вже якби їх не розписує, але якраз можна взяти оці паралельні місця. Кінцівку двадцять четвертого розділу з Євангелія від Луки, там, е, ну, і в пророцтвах ми перебуваємо зараз, брати також говорять багато по пророчих книгах, особливо Вадим зараз ділиться, там також є багато таких паралелей, які стосуються і Ізраїля, коли він відступає, і інших народів, коли вони роблять безчинство, що все одно прийде час, і Божа кара, вона буде вилита і буде проявлена. І останніх два вірші з цього розділу Павло якби починає цей розділ. Ну, ми розуміємо, що поділ на розділи він є умовний, але це якби от десь таке завершення такої вступної частини оцього, цього послання, яка виражена, власне, і тут поділена на цей, на ці, на ці розділи, то тут він якби починає з молитви, з благословіння і з молитви за них. І одинадцятий, дванадцятий вірш, які прочитаю, вони також стосуються теми молитви. Він каже, за це ми і молимося завжди за вас, щоби наш Бог учинив вас гідними покликання І міцно наповнив усю добру волю добрости діло віри, щоби прославилось ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Якби він уже говорив, що от ви стійкі, ви стоїте в вірі, ви вистоїте в випробуваннях, ми за це молимося, і знову ж таки він закінчує цю, цей підрозділ оцим, що він каже, за це ми і молимося. За це ми і Богові дякуємо. За це ми і продовжуємо, не зупиняючись, стояти. Тобто це є він той приклад тої молитви, яка не просто один раз вони за це помолилися, віддали в руки Божі і все, і ми більше на це не звертаємо уваги. Ну ми ж ніби Богу це віддали. Ні. Він каже, ми постійно. Ми постійно, так же само, як і ми не перестаємо возносити, здавалося б, одні й ті самі молитви. От тут є приклад того, що і Павло каже, за це ми постійно молимося за вас, щоб ви вистояли. І так же само і ваші молитви, вони є важливі, необхідні, потрібні. Можливо, навіть одні і ті самі, і за військо, і за влади, і за церкву, і за наш, наше збереження, і в тому числі наш духовний ріст, щоб і ми так само були збережені і могли вистояти. І за це потрібно молитися. Взагалі, це послання, от я можу сказати, що, напевне, тема молитви, можливо, найбільше розкривається в цьому посланні, бо вона розкривається тут впродовж всього послання. В кінці кінців навіть він буде і просити їх, щоб і вони молилися. І знову ж таки молилися навіть і за апостолів. Так, ще раз, ще раз читаю цих два останніх вірші, тому що це є в нашу тему і в тему молитви, і до чого ми зараз будемо переходити. Сьогодні навіть трішки взяв менше часу, але більше використаємо для практичної частини. За це ми і молимося завжди. Тобто, знову ж таки, оце слово, бачите, завжди. За це, от за це ми молимося завжди. Тобто я за це молився вчора, я за це молюся сьогодні, я за це буду молитися завтра. Розумієте? Не просто, бо деколи там кажуть, а чого ж ви, дівчата, за одне й те саме молитеся? Апостол Павло показує приклад, що він за це, за одне й те саме молиться завжди. Я підкреслюю це, цей тезис, і немає в цьому нічого поганого. Це є усилення, це є підкріплення, це є отримання того результату, який ти очікуєш. Не просто сьогодні за то, завтра за то, післязавтра за то, в кінці кінців вже навіть забув, за що молився і чого хотів. Все одно щось буде і скаже, і як Бог відповість. Ні, є наша частина, Бог відповість, Бог благословляє, але є наша частка. І от завдяки тому, що вони так себе ведуть, вони стійкі, завдяки тому, що і ви так себе ведете, ви стійкі, ви наполегливі, ви рішучі, ви рухаєтеся в одному і тому самому напрямку, тобто це працює на те, що ваша віра, вона возростає так само, як і тут. Ваша любов, вона примножується так само, як і тут, про це говорить апостол Павло. Тобто я можу сказати, що є паралель між цим посланням, між тими уроками, які він тут дає, і між нами, які в теперішній час живемо також десь в гоніннях, десь в переслідуваннях, ну я маю на увазі від окупанта, від ворога, який може собі дозволити обстрілювати. От тільки зараз Ні, з одної сторони закінчилася тривога і знову ж включилася, і ми зараз, здавалося б, під тривогою, але, але ми в першу чергу не під тривогою, ми в першу чергу під покровом Господнім. А вже знову скінчилося. Ми вже, ми вже півтора року під тривогою, але ми в той же самий час під Божим покровом і під Божою охороною. І знову ж таки за це ми молимося завжди. Він говорить, за це ми й молимося завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання. Це Бог вас покликав, це Він дав вам приходити сюди постійно, і Він же ж і робить вас гідними, достойними цього покликання, в яке ви ввійшли, і міцно наповнив усю добру волю добрости і діло віри. І ще й вас зміцняє, і ще й Він дам, дає вам наповнення, Він сам. Це, це робить сам Господь. І щоби прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому. І в вас прославляється ім'я Ісуса, а ви прославляєтеся в кому? В Ісусі. Дивіться, навіть оцей термін «ви прославляєтеся» в кому? В Ісусі. Немає нічого дивного, навіть якщо десь там хтось говорить, що от слава комусь. Отут Павло говорить теж про славу. Він говорить про вашу славу, про славу цієї церкви. Але в кому ця слава? В Ісусі. Оце є дуже важливий момент. Коли є ця слава в Ісусі, то це дійсно справжня слава. Це дійсно ця слава, яка, яка ніколи не зав'яне, яка ніколи не припиниться, тому що ваше життя в Ісусі, воно також ніколи не буде мати обмеження і воно ніколи не завершиться. Щоби прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа. От він починав з благодаті, він закінчив, він пояснив суть цієї благодаті. Він пояснив, ну, якби зміст оцієї Божої благодаті, як і в який спосіб вона проявляється і буде проявлена в вашому житті. Це є вступна частина, на ній сьогодні ми зупиняємося. На наступний раз, це вже буде на слід наступному тижні з Божою поміччю, якщо Господь усмотрить, я вже тільки так тепер і говорю, бо ви самі знаєте мій теперішнє положення, і я Я в Божих руках, як і кожен із вас. Але ми використаємо оставшийся нам час тепер ще і для прослави, і для молитви нашої перед нашим Отцем. В ім'я Ісуса. Амінь.